Мене звати Юлія, я активна мандрівниця, організатор неймовірних дівочих турів та автор курсів «Самостійна подорож» та все про перельоти.
За моїми
плечима двадцять країн, дванадцять дівич-турів та більше сотні щасливих дівчат. Разом зі мною дівчата скупалися в Атлантичному океані, на Мадейрі, на Азорах та на Канарах. Прогулялися будівлею Роксолани у Стамбулі, піднялися на Олімп та Метеори в Греції, скупалися в Індійському океані на Мальдівах та зустріли цей неймовірний захід сонця, відвідали єдині піщані дюни у Європі та отримали масу емоцій. Якщо хочеш приєднатися до моїх дівич-турів, став плюс під цим відео, і я додам тебе до каналу із анонсами.